Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про перехід Меркурія у Водолій та його зустріч з Плутоном та іншими планетами в цьому знаку. Унікальний лютий. У лютому двадцять дев'ять днів, високосний рік, але про це згодом. Плутон, який нещодавно перейшов у знак Водолія, стоїть на варті, зустрічає особисті планети на вході до Водолія. Меркурій, Марс і Венера, які зараз перебувають у Козерозі, дуже серйозні, навіть холоднуваті, відповідальні в думках, діях, діловій активності, десь консервативні та педантичні, продумують дії, записують стратегічні плани, суворі у висловленні почуттів та думок, але постійні і ґрунтовні, відповідально та цілеспрямовано продумують плани, вирішують конкретні питання, що дає дуже хороші реальні результати, та йдуть до мети. І ось з п'ятого лютого починається їх перехід у Водолій. <clears throat> Першим перейде п'ятого лютого Меркурій. Тому є час для того, щоб вирішити питання, пов'язані з роботою, кар'єрою, бізнесом, реалізувати плани. Намагайтеся встигнути до шістнадцятого лютого, коли Венера слідом за Меркурієм і Марсом покине знак Козерога. Це дуже сильний період, адже в Козерозі ми закладаємо плани та цілі, вчимося бути цілеспрямованими, відповідальними. Меркурій – це наші думки, мислення, обмін інформацією, уміння контактувати. Основна місія Меркурія – приймати та передавати інформацію, знання та вміння. І перейшовши у стихію повітря, в знак Водолій, мислення стане швидше, легше, стане легше реагувати на зміни у навколишньому світі. Водолій – символ майбутнього, новітніх відкриттів та технологій, колективної творчості, спільнот, співтовариств, дружніх стосунків. І як тільки Меркурій п'ятого лютого увійде в знак Водолія о сьомій годині десять хвилин, практично відразу, через кілька годин, зустрінеться з Плутоном. А Плутон – це великий трансформатор, перетворювач, прибирає все непотрібне, звільняє, відшліфовує. Починається новий цикл трансформації мислення та очищення від шаблонів мислення.
З'єднання Меркурія та Плутона дає нам можливість почистити наше ментальне поле, а також почистити контакти від непотрібних людей, звільнитися від непотрібної інформації, шаблонів мислення. Також можна почистити комп'ютер, телефон від непотрібних контактів та інформації. Скористайтеся цим періодом. У цей час все станеться максимально ефективно. У гостях у волелюбного та непередбачуваного Урана Меркурій, і ми разом з ним, мислення стане більш прогресивним, нам стане легше звільнитися від якихось думок, загалом мислення, спілкування стане більш вільним, простим, відкритим, нестандартним, з оригінальними поглядами та прогресивними ідеями. А оскільки Меркурій – це мислення, Водолій – прогрес, то, можливо, в період проходження по Водолію до двадцять третього лютого ми почуємо про нові дослідження, інтелектуальні відкриття, прогресивні ідеї. У цей час важлива колективна робота, обговорення ідей в колективі. Меркурій зараз рухається на дуже високій швидкості. У знаку Водолій він оригінальний, дослідницький, спрямований у майбутнє, товариський, зі своїми однодумцями, друзями, подругами. У цей період буде більше групових колективних проєктів, новаторських ідей, посилиться бажання вивчати нові напрямки в інтернеті, розробляти нові технології, тому період досить винахідливий, щоб знаходити нові шляхи для вирішення питань, мислити нестандартно, інакше, прогресивно. Але вже десятого лютого Меркурій буде у напруженому аспекті до Юпітера. Меркурій – учень, Юпітер – вчитель. Тож будьте уважні до своїх думок в цей день. День може викликати непорозуміння, розбіжність у поглядах. Виправити те, що було сказано, буде непросто. Утримайтеся від з'ясування стосунків з людьми. Не обіцяйте більше, ніж зможете виконати. А це ще й день молодика. Тож не варто закладати програму напруги на місяць, а враховуючи, що за китайським календарем це новий рік, то подумайте самі. тринадцятого лютого логіка може боротися з інтуїцією та знаками Всесвіту. чотирнадцятого лютого можуть розкритися якісь минулі помилки, напружені думки, помилки у документах. Тут важливо знайти рішення, щоб не повертатися до цього питання знову і знову. п'ятнадцятого лютого з'явиться шанс знайти вихід із цієї ситуації або із інших. Хірон може дати ключ до рішення, підкинути усвідомлення, ідеї, допомогти зробити вибір, щось підказати. Важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу та бажано вирішувати питання не так, як завжди, а новими способами і закласти при цьому позитивну карму.
сімнадцятого лютого може бути дуже нервовим. Меркурій буде у напрузі з управителем Водолія Ураном, тому побережіть нерви. Це може вплинути на здоров'я. На тлі нервозності може бути важко вислухати чи почути чужу думку та відчути зв'язок із співрозмовником. Можлива впертість, поспішні судження, недоведення справ до кінця і, як результат, ненадійна репутація. двадцять першого лютого можна на внутрішньому плані відчути незриму підтримку, почути підказки Всесвіту, відчути вібрації інших людей. Будьте на зв'язку зі своєю інтуїцією цього дня. двадцять третього лютого Меркурій перейде у знак Риби та розпочнеться нова історія подорожі Меркурія тепер по стихії води та нові пригоди. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.